Була ваша авторська екскурсія?
Буде. В шостій годині.
Коли?
Сьогодні?
А який ми сьогодні маємо день?
Четвер?
Четвер.
Боже, Боже, в мене всі дні.
Я Марія капелюшниця. Боже, яке то ти гарно придумала. Та пташечка.
То не я придумала, то Марія Гайда. Я тільки купила.
Але як воно тобі пасує.
Так, я.
Ти чичеляля просто. Які всі ті гарні вишиванки в нашій Україні.
Правда, я, я йду в Львові, боже, як людям личать ті вишиті сумочки, так личать, всі такі гарні, правда?
Зразу ти йдеш, і який би ти не мав настрій, все одно він стає прекрасний.
Якась така. Зразу видно, хто не зі Львова.
А чого?
Бо без вишиванки.
А вон локального бренду відомого на півсвіту, Леді Ді, який ми дуже любимо.
Україна так точно.
Так. Але я знаю, почекай, навіть я вже знаю, скільки друзів це знають за кордоном.
Знаю, знаю.
Так що це вже півсвіту я можу казати. Так, так, так що.
Знаю такий бренд, ви молодці великі. Дуже гарний бренд.
А
Дуже гарне
А я не знаю, а я не
це, а це наш
ваше.
знаю, я жіночок всіх.
А в нас є і чоловічі речі.
Микола, ми це виправимо. Ми подаруємо.
А? Є?
У нас є і чоловічі, і автори хлопці.
А Микола? Так. А Микола є з Сєвєродонецька, і він тепер є у Львові. Трошечки, трошки в Дніпрі, та, але зараз є у Львові.
Тимчасово, тимчасово. Як, ну да. Тимчасово окупований Сєвєродонецьк, тимчасово я у Львові.
І, і ми з ним познайомилися в вісімнадцятому році, коли під Зорею Пінзеля їздила до них в Рубіжне, і туди він нас дуже гарно зустрічав.
Тут вже треба гостей, гостей примагати.
А, а Микола, а зробіть нам трьом знимку, будь
Історії. Ем, мене звати Олеся Казнох, це мій творчий псевдонім, це моє дівоче прізвище Казнох. Е, офіційно я Домарадська е, по паспорті. Ось, але е, мені подобається це дівоче прізвище, воно дуже рідкісне, і всіх Казнохів, яких ви зустрінете в житті, то вони всі мої родичі. Це дійсно так, дуже маленька родина. Ем, Щодо цієї, цієї виставки, цього проекту, я його розпочала е, рівно з початком двадцять першого року. У двадцятому році е, в листопаді була моя виставка в розпал е, пандемії і карантинів е, тут в галереї, яка називалася «Вишиванку», відстороненість, вона ніби дивиться на це, ну, як на якийсь кадр з фільму і думає, думає про те, що було б, якби вона була там, її шкода її людей. Е, ця історія – це історія Федора, насправді Федора і Василя Кричевського, хоча портрет тільки Кричевського. Е, тут така художниця, тут такі роботи, тобі точно сподобається. І Дмитро приїхав до неї, це сів на поїзд, Приїхав до неї, був вражений. Справді, ви собі погугліть, в неї просто прекрасні роботи. Був дуже вражений, він каже, я будь-що організую вам виставку. Приїхав в Київ, в Києві ходив, оббивав пороги, ніде не дозволяли, дозволили в спілці письменників, навіть не в спілці художників, але він її там зробив, виставка була супер успішна. Приїхали колекціонери, завжди були люди, які розумілися і які покупляли її роботи. І вона так на старості років е, все ж таки зажила слави і, та, і, і якогось пристойного рівня життя змогла здобути. А, а чому цей вагон так я зобразила? Тому що тут багато пов'язано з тим поїздом Київ-Москва, бо вона продала своїй сестрі свою, одну з своїх робіт, сестра була досить заможня, щоб купити квиток на поїзд. Вона навіть не мала грошей на квиток, щоб приїхати на свою виставку. Наскільки, ну, він міг мати дуже комфортне життя, маючи освіту Петербурзької академії мистецтв, він міг виконувати замовлення, ті самі замовлення портрети і жити собі дуже багато і сито в якійсь такій, такій собі, в такому собі помісті. Я йому дала в дружини Варвару Рєпніну-Волконську, графиню, яка в нього була закохана, яка його завжди підтримувала. Тут є його майстерня. І е, я використала як референс, навмисно взяла якогось російського художника ось таку картину. Тут є такий поміщик, бачите, він сидить в такій позі в розвалочку, щоб навмисно показати Шевченка не такого, як ми його бачимо, пророка і мученика.